У Мексиці за 1 долар можна купити півсотні бананів. У Бельгії всього лише пару жуйок. У Венесуелі наполовину заправити своє авто. Ми ж в Україні спробуємо розважитися. Як кажуть, хто рано встає, тому Бог дає. Тож розважатися починаємо з самого ранку. Так дешевше. Вирушаємо в одне з найпопулярніших місць дозвілля – в кінотеатр. До полудня тут можна придбати білет за 64 центи, тобто за 25 гривень.
С 12 уже 35. Выходные тоже примерно так же цены. Может быть, чуть-чуть дороже.
Прийшов на ранковий сеанс і Михайло. Чоловік приїхав до Києва з Бердянська у відрядження. Заодно вирішив піти у кіно.
Есть время до поезда, поэтому убиваю время.
З нинішніми цінами, каже чоловік, що літр бензину купити, що в кіно піти, то чому би не подивитися фільм?
Пойти в кино как раз хватит. С таким курсом как раз хватит.
А ще вистачить на перекус чи запашну каву. Сніданок віднайшов заклад, де можна посмакувати американо з молоком за договірною ціною, у прямому сенсі цього слова.
Ми завжди раді, якщо хтось до нас прийде, помиє нам посуд, чи нам станцює, чи когось, чи щось намалює, чи якось себе проявить. Але це має бути від душі.
Після кіно у мене лишилося 35 центів, тобто 14 гривень. Тож каву, на яку не вистачало грошей, довелося відпрацьовувати.
Ну ви мені пробачите 1 гривню на американо, якщо я вам там помию посуд чи склянку за собою?
Ну, краще, да, станцювати, звісно.
Дітися не було куди, довелося зімпровізувати. А отже, вкластися в 1 долар вдалося, принаймні у день зйомок. Також на ці гроші у Києві поки ще можна потрапити у музей чи театр, перекусити пиріжком і доїхати додому на метро.